Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки. Лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Раненько Любчик підхопився і мерщій побіг до книжки. Але тут до Любчика підійшов тато і сказав: «Іди снідай, сину, а потім клич друзів і будемо читати цікаві історії». Малюк обійняв татуся і відповів: «Дякую тобі, я тебе так люблю». І побіг снідати, а потім помчав за друзяками. Вже за мить всі сиділи біля татуся. Батько розпалив вогнище у каміні, було затишно і тепло. Матуся запитала, з чого почнемо, яку пригоду першу будемо читати. Всі заголосили: «Страшну!» А кабанчик додав: «Тільки не дуже». І всі почали сміятися. «Ну, все, все, всі вгамуйтеся і почнемо», – промовив батько. Я знайшов історію. Автор пан Нотка. Так ось як його звати, пан Нотка. Дуже гарно. Ну що, слухайте уважно. Цю історію пан Нотка назвав «Королева щурів». Ми пливли на кораблі 3 місяці і пристали до берегів Великобританії. Мені розповідали, що тут є дуже гарні і великі замки. Замки Англії мешканці називають одним із головних скарбів Великобританії. В цих величних будівлях зберігається душа народу. Тут, під кам'яними склепами, сховані історії про життя і смерть, любов і ненависть, перемоги і безславні поразки. Ми зупинилися у замку Корф у графстві Дорсет. Це був дивовижний замок. Розповідали, що в ньому дотепер живе дух страшної королеви Ельфріди, яка мешкала тут і коїла жахливі речі. Нас гідно зустріли найкращі місцеві джентльмени. На обід був лестерширський пиріг, пудинг, сир і картопля фрі. А потім ми сіли біля каміну, пили молоко і нам розповідали цікаву історію.
У замку Корф всім правила королева Ельфріда. Вона була дуже зла і ображала мешканців графства. Королева забирала в них їжу і змушувала важко працювати. Але добрі люди перетворили її на дух королеви щурів, і легенди кажуть, що вона, буває, з'являється вночі біля замку. Всім було дуже цікаво, але настала ніч і треба було йти відпочивати. Всі попрощалися і пішли по своїх кімнатах. А я за старою звичкою вийшов на вулицю подихати свіжим повітрям та подивитися на замок вночі. Навколо горіли смолоскипи, і я пішов алеєю вздовж замку. Аж раптом з кущів почало щось підніматися. Я остовпінів, на мене дивилася королева щурів. Вона була у вигляді трьох потворних щурів, які між собою були зв'язані хвостами. В них було чорне хутро, червоні очі і жовті гострі зуби. Перший пацюк промовив:
Яке гарненьке товстеньке мишеня. Може, його з'їсти?
Другий каже:
Це один із наших далеких смердючих родичів.
А третій щур сказав мишеняті:
Ще раз попадешся нам на очі, ми тебе розірвемо.
Привид зник, і я хутчіш помчав у замок і все записав у свій щоденник. Всю ніч я вже не міг заснути. Вранці ми зібралися та й відправились на корабель. Коли береги Англії були далеко позаду, я подумав, скільки у світі дивовижних речей і скільки мене ще чекає попереду. Наш корабель тримав курс на таємничий Єгипет, і моя історія тільки починалась. Ну що, сподобалась вам історія, друзі? Спитав тато дітлахів.
Така страшна, сказав кабанчик. Але я не боявся, тільки я ледве ложку не зламав, так здавив. Всі голосно засміялися. Малята, вже пізно, гайда по домівках, сказала мати. Всі побігли, а Любчик ліг у ліжечку і промовив. Яка чудова книжка. Тату, а ти ще почитаєш? Із задоволенням, пообіцяв батько. Засинайте, мої маленькі друзі. До нових пригод.